Як зробити так, щоб чоловік боявся тебе втратити? Якщо ти відчуваєш, що чоловік став занадто спокійним, занадто впевненим, що ти завжди будеш поруч, значить, пора міняти правила гри. Одна з найвідоміших моделей дев'яностих Хелена Крістенсен у кожному інтерв'ю повторювала: чоловіки цінували мене найбільше саме тоді, коли я не дозволяла їм думати, що вони мене вже мають. Те, про що я зараз скажу, звучить просто, але саме це викликає у чоловіка найсильніший страх втрати і водночас найбільше бажання тебе берегти. Почни діяти так, ніби в тебе вже є вибір. Коли ти перестаєш давати відчуття власності, у нього запускається природній страх. А що, якщо вона піде? Не відповідаєш одразу, не пояснюєш кожен крок, не ставиш зайвих питань, ти не втрачаєш інтерес, ти показуєш, що не живеш лише його життям. Чоловік боїться втратити не ту, яка весь час поруч, а ту, яка поруч не тому, що мусить, а тому, що хоче.